Неможливо жити у брехні, робити вигляд, що ми незалежні, і всім казати самі по собі. А факти, факти зовсім протилежні, а шлях один – у Київ на Майдан, і так віки проходять за віками, а може вдома визначишся сам, хіба тебе не вдома обікрали? Для нації питання є одне – свідомість громадян непереможна, бо неможливо дбати про своє, коли країна жити неспроможна. Довести думку я хотів до вас, що всі майдани в серці визрівають, і ні до чого тут дешевий газ, коли за нього люди вдень зникають. Так є в нас, люди, вибір чи нема? І що робити нам з дешевим газом? Бо ж воля не дається задарма, а перемога наша тільки разом!